Всім доброго дня! Хотілося б ще раз привітати наших переможців. Нагадую, на Тіктоці, Ютубі ми розігрували наш сортовий соняшник Володимир. Розіграш вже відбувся, ми розігрували його у прямому ефірі. І ми вже знаємо переможців. На Тіктоці це Яна та Олена, на Ютубі Яна та Юрій. Майже всі переможці вже вийшли з нами на зв'язок, окрім Юрія. Ми намагаємося з ним вийти на зв'язок. Будемо дивитися, що буде далі, буду тримати вас у курсі. Стосовно відправки, як що буде відбуватись? Наразі насіння соняшнику знаходиться на доробці. Ми відправимо вам дуже свіже насіння, воно зараз вже протруїться. І ось наступного тижня вже буде відправочка насіння всіх, всім переможців. Я вас обожнюю. На Тіктоці там була прям справжнісінька битва. Там було п'ять тисяч коментарів, які приймали участь. Ви прям молодці, там реально ви постаралися за цей соняшник, але переможці в нас Яна та Олена. Тому всім гарного дня, я буду далі тримати вас у курсі. Коли буде відправочка насіння, ми обов'язково це знімемо та також викладемо.